Доброго ранку, малятка! Доброго суботнього ранку! Як ваш настрій? Давайте почнемо наше музичне заняття з веселої руханки, з м'ячиком. Починаємо! Приготували?
Знову в залі музика луна, сумувати не дає вона. Ти швиденько пару вибирай, танцювати полечку вставай, у долоньки весело пограй, по колінах плесь, не відставай, а тепер зі мною покрутись і мені ласкаво посміхнись.
Інша сторона.
Каблучок, носочок повтори, і галопом вправо раз, два, три. Інша ніжка, каблучок, носок, вліво пострибаємо кружок. У долоньки весело пограй, по колінах плесь, не відставай, а тепер зі мною покрутись і мені ласкаво посміхнись.
Інша ножка. Ліва ручка.
Зазирнуло сонце у вікно, стало з нами у танок воно, дарувало всім своє тепло, танцювати нам допомогло.
А зараз будемо присідати. Поклала м'ячик. Встали.
У долоньки весело пограй, по колінах плесь, не відставай, а тепер зі мною покрутись і мені ласкаво посміхнись.
Швидше. Молодці. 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 Малята, а ви знаєте, що у лютому, коли ще морозно дуже, і бурульки висять на криш, на дахах, є таке свято – Стрітення, коли зима зустрічається з весною. Я зараз вам буду загадувати загадки, а ви відгадайте, яка пора року і про які місяці ці загадки. Починаємо.
Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь берлоги вже дріма. Яка пора, скажіть? Все вірно, зима. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Все вірно, малята, це весна. Малює квіти на шибках, щипає всіх за носа. Весела вдача ось така у дідуся Мороза. Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Все вірно, це березень, квітень і травень. Мороз і завірюха замерзли щічки й вуха. Хто з місяців лютує, над нами хто бешкетує? Все вірно, це останній місяць зими лютий. Старий дід мости помостив, молода прийшла, мости розвела. Як ви думаєте? Так, це мороз і весна. Щось з дахом нас не те, дивна морква там росте. Морква біля крижана, вниз гори росте вона. Молодці, малята, це бурулька. Малята, а зараз ми з вами станцюємо веселий таночок. Зустріч зими і весни. Приготувалися?
Прийшла весна до діточок, ласкаво руки простягла, аж тут не втрималась зима і танцювати почала. Плик-скок, плик-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились. Радіють діточки весні, і зиму жаль їм відпускать, тому у коло стали всі і дружно стали танцювать. Плик-скок, плик-скок, догори стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, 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 весело вклонились.
Молодці!
Молодці, малята! Ну як вам наше заняття? Сподобалось? Гарний настрій? Тоді чекаю вас на наступну суботу. До зустрічі!
Зима.